Рік тому я записав відео 5 і 5 мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є тисячу від Зеленського. Тоді я втім казав, будь ласка, не робіть цього в Україні. Одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все, як є. Пів року тому 2 мільйони переглядів і виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте, бо я розказую, якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим. Ну там а, договір оферта вшита в це погодження. було що банківська таємниця буде у вас знята на даний момент на перекази з карток на картки. А далі я думаю, буде взагалі повні все. І дивіться, от що це значить для держави. Ми розуміємо, що у неї немає інакше варіанту. Вона дійсно веде нас в Європу і по чуть-чуть прививає нам оці от європейську прозорість, це вивести тіні вуху з оборота і так далі. Тобто, ну немає шляху. Інакше Європа, ну не скаже нам велкам нікого. Але для людей це просто повна, я перепрошую, дуба, ну дуже жирна. В країні, де е, реально проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіні вухи, більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю. Ці, хто в Європу поїхали, ви бачите, і банкінг, і які там країни насправді Україна була супер прогресивна. Насправді, і от величезне питання. Якщо ми робимо таку проблему для українців, да що тепер і 30 тисяч гривень попробуєш ще комусь переведи. Я вже не кажу за 150, а попробуєш ще щось своє продай, положив в банк, і й за це податки треба буде платити і пояснювати звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків на достойний рівень життя, щоб ми жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував. Усі було більш-менш достойно. Під час війни про таке можна сказати взагалі говорить гріх. Ну давайте почесно. Ну типа під час війни, які ми права може взагалі качати? Але це виглядає дуже важко, як українцям зараз, такими тобто країни Україна залишалась ледве одна не з останніх країн світі, де залишалася така чиста для людей, і прозора можливість користуватися своїми грошима і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш. Таких країн дуже мало на весілля. І от Україна була одна з них. Ну просто нереальна. І конституція і банкінг. Це ця вся історія, і прогресивність і люди, і красиві це просто супер. Але це може це і відповідь одна і чого війна в Україні. Бо занадто може ми тут дуже добре розвивалися. І так далі. Ну короче, мені за це дуже прикро. Якщо захочете, я в акаунті Я пояснював за це, де Я розказав людям, де зберігати кошти, щоб це ви не попадали на ці ліміти від банків, що можна жити взагалі без банків і це все легально і так далі. Але ну не чули щось там. ти нагнітай, що ти там розказуєш, все буде хорошо. А я казав лучше перебздіть, чим не довзіть. Я ви тебе Нічого страшного, навчили чимось нову. Але якщо вдруг таке станеться. То ви на коні. Всі, хто тоді мене почули вас, вітаю. всі, хто ні. Я думаю, можна зайти в акаунт. Я декілька відео відкрив з цього приводу. Знайдете, я там пояснюю, що роботі вас залишилось ну дуже мало часу. Поки що ще якось можна. А далі да, буде все прозоро. Будемо звикати до життя як в Європі.